Всім привіт! З поверненням до Altrady. І сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших інструментів у трейдингу, а саме трендові лінії, або як їх ще називають TrendLine. Чому так стається, що більшість трейдерів малюють їх неправильно і внаслідок цього отримують величезні збитки? Тому що просто малювати трендові лінії цього недостатньо. Потрібно вміти ними користуватися. І в цьому відео ми розберемося, як малювати та як користуватися трендовими лініями правильно. Перейдемо до першого питання, що ж таке TrendLine? На даному чарті ми можемо бачити, що TrendLine – це діагональна лінія, яку трейдери використовують для візуалізації напрямку ринку. Простими словами, вона з'єднує або локальні мінімуми в аптренді, тобто в тому тренді, який рухається догори, або максимуми в даунтренді, тобто в тому тренді, який рухається донизу. Це є не просто лінія, це твій гід по ринку. Тобто вона показує, де покупці чи продавці готові знову діяти. В цілому можна сказати, що ключова ідея трендлайну – це не про точність, а саме про зони, де ринок реагує. А тепер перейдемо до нашої платформи Altrady. Так, це у нас Solana USDT, криптовалютна пара. І що ми можемо в даному випадку бачити? Ми можемо бачити чарт, який глобально знаходиться в даунтренді. Так? Тобто ми можемо провести таку лінію і побачити, що вона відповідно йде донизу, так? Якщо ми з'єднаємо максимуми. Але варто зазначити, що глобальний тренд у нас хоч і даунтренд, але ось тут ми бачимо невеличкий аптренд, який сформувався. Тому основне питання: як же нам малювати TrendLine в даному випадку? Давайте виберемо для себе зону. Я б вибрав для себе зону десь, відповідно, звідси, так, сюди. Там, де у нас зараз знаходиться ціна. Тобто ми будемо працювати в цій зоні, по-іншому це ще називають range. Так? Ну, так, в принципі, в нас ціна рухається, немає якихось там величезних імпульсів. Тому давайте спробуємо тут знайти наші трендові лінії. Так, як же ж вони все-таки знаходяться і малюються? Ну, як ми можемо бачити, так, я вже починаю малювати. І основною ідеєю трендових ліній є те, що у нас відбувається з'єднання по точках. Так? Тобто ми можемо бачити, відповідно, декілька дотиків. Так, саме оцеї трендової лінії. Давайте її позначимо червоною, так як вона знаходиться в даунтренді. От, відповідно, тут ми можемо бачити раз, два, три, ну і можна сказати 4, так, це четвертий дотик. Трендова лінія саме називається трендовою, коли ми отримуємо два і більше дотика. Але на практиці, звичайно, чим більше дотиків, тим сильніша трендова лінія. Так, це важливо розуміти і знати.
І тепер давайте знайдемо трендову лінію і намалюємо коректно в саме варіанті з локальним аптрендом. Так, ми можемо бачити, да, зараз у нас в режимі реального часу так, ціна відповідно рухається тут. Так? І ми бачимо, скільки дотиків ми маємо. Да? На даний час ми маємо лише три дотики. Перший, другий, третій. Але є велика ймовірність того, що ціна отримає відскок від цієї лінії і піде знову догори. Так? Тобто, відповідно, ця лінія вже є сильною, так як вона отримала три реакції, скажімо так, на ринок. Але постає питання наступне. Як правильно входити в позицію, саме коли у нас, да, ціна йде по тренду? Так, відповідно, основною ідеєю цього є те, що коли ціна відбивається від трендової лінії, і ми бачимо, що пробиття трендової лінії не відбулося, ми можемо зробити наступним чином. Тобто ми можемо поставити, так, давайте трошки більш детальніше покажемо це. Так, це приберемо. Це приберемо. І давайте розглянемо більш детальніше. Так, ми трошки збільшили масштаб. Відповідно, як би ми входили в позицію саме тут? Так? Ми б входили в позицію наступним чином. Якщо ми бачимо, що ціна отут відбивається, так, і вона не рухається донизу, пробію TrendLine немає, тоді ми можемо сказати, що це є одною з оптимальних точок входу в позицію. Як саме виставляються take profit і стоп-лоси? Я думаю, ви вже всі знаєте, що стоп-лосс – це дуже важливий інструмент, який повинен використовувати кожний трейдер задля того, щоб зменшити втрати. Тому ми повинні виставляти стоп-лосс трішки нижче TrendLine. А от саме take profit, це є такою однією з обов'язкових умов, ми повинні виставляти в зонах ліквідності або, як їх ще називають, в зонах спротиву або підтримки. Тобто в даному випадку ми можемо бачити ось тут сильну зону, так, ліквідності. І коли ми ось тут би заходили в позицію, так, ми отримали доволі непоганий профіт в оцій зоні.
Таким чином працюють відповідно входи в позицію по аптренду. Якщо ми будемо говорити про даунтренд, в даному випадку ситуація така сама. Якщо ми бачимо дотик трендової лінії, навіть ось так було правильніше її намалювати. Якщо ми бачимо ось тут дотик, і ми спостерігаємо за тим, що ціна рухається донизу, так, вона не пробиває трендову лінію, ми можемо вважати це як позитивною умовою для входу. Виставляємо стоп-лосс нижче тренд лінії, точніше в даному випадку вище, так як у нас це даунтренд. А відповідно take profit ми ставимо на найнижчій зоні ліквідності. Ну, можна було б поставити тут, можна поставити в даній точці, так, і навіть можна поставити ось тут. Як ми можемо бачити, відповідно, гарно б навіть відпрацювало сюди. Але це є доволі ризиковано, хоча можна виставляти декілька take-профітів. В наступних відео ми покажемо, як саме працюють декілька take-профітів в одній угоді. Тобто ми могли б виставити один take profit отут. Так, один take profit ми могли б виставити отут. І ще один ось тут. Тобто ми могли б виставити три take profit і, відповідно, закривати позицію частинами. Отож, саме таким чином ми повинні користуватись трендовими лініями. Спочатку ми їх правильно малюємо, а потім правильно використовуємо і отримуємо дуже гарний прибуток. В наступних відео ми покажемо більше про трендові лінії та й взагалом про нашу платформу Altrady. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте коментарі, чи користуєтесь ви трендовими лініями. До зустрічі в нових відео.